Шановні мої красуні, я хочу від імені директора привітати вас з Міжнародним жіночим днем 8 березня. Це жіночий день, день весни. Хочемо побажати насамперед успіхів на освітянській ниві, здоров'я побільше, щоб могли віддавати всі ці знання нашим дітям. Я хочу, щоб дітей любили чужих краще своїх, щоб було в Україні скоріше мирне небо. Від імені директора училища я вам даю всім подарок премію 1000 гривень. Хай вам щастить, допоможе Бог.
Дорогі наші колеги, прекрасні пані, вітаємо вас з березневим святом, жіночим ніжним днем весни.
Любові хочемо побажати, тепла, весняної краси.
Хай збуваються всі мрії, натхнення ллється
Прекрасних і душі, і тіла, і мати щастя без вагань.
Дорогі дівчата, наші рідні і красиві.
Кращого немає свята, аніж те, що прийшло нині.
Це для вас сніги розтали, це для вас прийшла весна.
Ви собою полонили наші душі і серця.
Посміхайтеся завжди милі, ніжні, щирі, чарівні.
І розумні, і веселі, вродливі і прості.
І хай у цей весняний час здійсняться всі бажання.
Хай теплом зігріє він, дружби радісні хвилини, принесе як дар любов, посміхайтесь знов і знов.
До вас посміхається ранок весняний, даруючи чистих небес голубінь.
Ви завжди прекрасні, кохані, жадані, серця зігріває ваш погляд ясний.